двадцять друге червня. Милосердя Боже. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Псалом сто тридцять шість, один. Милосердя Боже перебуває повік, тому що воно є його сутністю. Як він нескінченний у силі та знанні, величі та справедливості, так він нескінченний і в милосерді. І маючи милосердя як одну зі своїх властивостей, він проявляє його завжди, бо інакше він відрікся б від себе. Він не може зректися свого характеру і йти всупереч своїй природі. Тому було необхідно, щоб з Адамом, який згрішив, вчинили милосердно. Необхідно було передбачити план спасіння, за яким можна було б отримати прощення гріха і уникнути наслідків переступу. Якби Бог одразу знищив грішника і викреслив його з буття, Всесвіт, можливо, завмер би в побожному трепеті та визнав справедливість цього вчинку, але не побачив би в ньому милосердя. Небожителі не пізнали б його істинного імені. Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину й переступ та гріх. Вихід тридцять чотири, шість, сім. Кожна дія Бога – це дія милосердя, бо Він не може діяти всупереч одній із своїх властивостей. Він ніколи не може діяти так, щоб це не відповідало його безмежному милосердю. Кожна властивість Бога проявляється в усьому, що Він робить. Ми ніколи не читали про дію нескінченної сили, яка не була б також дією нескінченної мудрості, або навпаки. Ми ніколи не бачимо, щоб він виявляв нескінченну доброту, не демонструючи при цьому свою нескінченну мудрість і силу. Прояв однієї властивості нескінченною мірою вимагає прояву всіх інших. Будучи нескінченно справедливим до людини, Бог має бути також нескінченно милосердним, а будучи нескінченно милосердним, він має бути також нескінченно справедливим. І саме це ми бачимо в чудовому плані спасіння. Смерть Христа, яка була великим центральним актом цього плану, красномовно говорить як про Божу справедливість, так і про його милість. Про його милість, коли він віддав свого сина на смерть, щоби людина не загинула, і про його справедливість, коли він не залишив поза увагою гріх, навіть коли це вартувало би життя його однородженого сина.
Псалом сто тридцять шість, з якого ми навели перший вірш, ясно представляє нам цю ідею. У ньому йдеться про численні діяння Бога, як про суди, так і про милості. І кожне з них пов'язується з думкою про його доброту й милосердя. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Дякуйте Богу богів, бо навіки його милосердя. Дякуйте владиці владик, бо навіки його милосердя. Тому, хто чуда великі єдиний вчиняє, бо навіки його милосердя. Хто розумом небо вчинив, бо навіки його милосердя. Хто землю простяг над водою, бо навіки його милосердя. Хто світила великі вчинив, бо навіки його милосердя. Сонце, щоб вдень панувало воно, бо навіки його милосердя. Місяця й зорі, щоб вони панували вночі, бо навіки його милосердя. Хто Єгипет побив був у їхніх перворідних, бо навіки його милосердя. І Ізраїля вивів з-між них, бо навіки його милосердя. Рукою міцною й раменом простягненим, бо навіки його милосердя. Хто море червоне розтяв на частини, бо навіки його милосердя. І серед нього Ізраїля перепровадив, бо навіки його милосердя. І далі за текстом весь псалом – це заява про те, що нескінченна справедливість і нескінченне милосердя узгоджуються одне з одним і в діях Бога пов'язані воєдино. Нескінченне милосердя до Божих створінь вимагає покарання за гріх. Воно вимагає, щоб із гріхом розправлялися з нескінченною суворістю. Кому потрібен Бог, який не був би суворий до гріха? Як могли б бути щасливими чисті й безгрішні істоти, якби до гріха ставилися легковажно? Щось, що настільки суперечить за своєю суттю природі Бога і усіх безгрішних істот, не могло б існувати, не порушуючи миру Всесвіту і не вносячи розлад у щастя й гармонію, що мають бути безперервними в усі часи. Справедливість по відношенню до грішника – це і є справедливість по відношенню до святого. Поразка первістків Єгипту, потоплення фараона і його війська в Червоному морі та інші суди, загадані в цьому псалмі, це акти милосердя до народу Божого і до всіх, хто в такий спосіб мав би змогу отримати повчання і навернутися від своїх злих шляхів до Господа. Знищення грішників Це теж милість до них самих, оскільки воно рятує їх від подальшого нещастя, адже грішник не може винести присутності Бога і ніде не буде більш нещаснішим, ніж на небесах. А оскільки життя для нього не означає нічого, крім страждань, адже гріх і страждання нероздільні, то його смерть лише милість для нього, а милість Господня від віку й до віку на тих, хто боїться його, і правда його над синами синів. Псалом сто три, сімнадцять. Вона не тільки триває до нескінченності, але існує від вічності. Ось чому його завіт із праведниками називається вічним заповітом. Дивіться Євреїв тринадцять двадцять. У Божому розумі від вічності існував завіт благодаті, за яким той, хто згрішив, міг бути помилуваний і відновлений у своєму положенні Божої прихильності. І коли Адам упав, Бог привів у дію цей завіт і продемонстрував усьому Всесвіту, що він володіє властивістю милосердя до грішника. Він проголосив себе не тільки Богом справедливості, а й Богом милосердя. І відтоді всіма своїми діями стосовно грішної людини він поводить себе таким самим чином і робитиме так у всіх своїх стосунках, як зі святими, так і з грішниками до кінця часів. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя, нехай скаже Ізраїль, бо навіки його милосердя, нехай скаже дім Ааронів, бо навіки його милосердя, нехай скажуть ті, хто боїться Господа, бо навіки його милосердя. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар. А також готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже.